Рама у нас виконана з цільнотягнутого безшовного бруса 200 на 200. У нас ось такий брус, товщина 8, він без зварних швів. Також на рамі встановлені ось такі додаткові ферми для жорсткості самої конструкції та рами. От, рама у нас з'єднана з двох секцій. Ось тут вона з'єднується з двох частин. На одній частині, на крайній, встановлюється опорне транспортне колесо. Ось ще його не поставили на місце, зараз будемо ставити. Воно у нас гідрофіковане, все за допомогою гідравліки регулюється, виставляється і так далі. І ось така частина, яка кріпиться вже до основної рами.